Опалювальний сезон добігає кінця, і наразі важливо оцінити, як місто пройшло цей період. Ми побували на кількох котельнях, щоб дізнатись, в якому стані тепломережі та як працюють системи опалення на фінішній прямій сезону. Про ситуацію на підприємстві та підсумки сезону нам розповів головний інженер КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Олександр Мемей.
На сьогоднішній день всі котельні працюють в штатному режимі, ніяких аварійних або нештатних ситуацій за цю зиму у нас на теперішній час не було. Навіть незважаючи на великі обмеження, я вважаю, що ми відпрацювали добре зиму. І думаю, що далі будемо готуватися вже до нового опалювального сезону.
Як бачимо, опалювальний сезон проходить без серйозних збоїв, а всі котельні працюють в штатному режимі. Однак попереду не менш відповідальний етап – підготовка до наступного сезону. А це і планові ремонти, технічне обслуговування мереж, а також модернізація обладнання. Адже стабільне теплопостачання – це результат не лише зимової роботи, а й ретельної підготовки впродовж всього року. Наразі ж місто впевнено завершує опалювальний сезон. І, схоже, мешканці можуть бути спокійними. Ірина Десюк, Олексій Мягін, телекомпанія ПЕТ.